Не знаю, дорогі друзі, що особисто вам приніс цей ранок, але я хочу побажати вам доброго ранку, хочу побажати мирного, тихого неба і благословення від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа на телепередачі «Ранок з надією». Разом з вами ми будемо дякувати Богові за день життя, будемо покладати свою віру, надію на обітниці, які Господь залишив для нас у своєму слові. Господь бажає, щоб його вірні послідовники були вірними, а він для цього робить усе. Послухайте обітницю, записану у пророка Ісаї в двадцять шостому розділі. Дорога праведного пряма, Боже справедливий, ти вирівнюєш стежку праведного. Слово Боже повідомляє, як небесні сили впливали на розум царів, правителів, проте водночас на них впливали і сатанинські сили. Жодна людська красномовність, жодні людські ідеї, якими би переконливими вони не здавалися, не здатні змінити дію сатанинських сил. Сатана постійно прагне ставити перепони істини і обтяжувати людськими традиціями. Тому людям, які мають світло і знання, але не присвячують себе постійно Богові, упокорюючись та усвідомлюючись непевність свого часу, загрожує величезна небезпека. Небесним істотам доручено відповідати на молитви людей, котрі безкорисливо ідуть за Господом в інтересах Божої справи. Найважливішим ангелам у небесних дворах доручається сприяти виконанню молитов щодо просування справи Божої, які підносяться до Божого престолу. Кожен ангел займає певний відповідальний пост, з якого йому не дозволено нікуди відлучитися. Якщо ангел залишив би своє місце, сили темряви одержали перевагу. З дня на день точиться боротьба між добром і злом. Як обмежені люди, ми не розуміємо належним чином велике протиборство між невидимими силами протистояння вірних і невірних ангелів. Злі ангели також постійно задіяні, плануючи свої наступи, впливаючи на царів, правителів і просто невіруючих людей, котрих використовують для реалізації своїх планів.
Тому Господь бажає, щоби кожен був готовий до останньої великої боротьби, щоби кожен прокинувся, читаючи Боже Слово. Я думаю, що ви спостерігаєте за здійсненням пророцтв і розумієте, що найближчим часом може спіткати нашу землю. Люди, які перебувають під владою грішних ангелів, прагнуть зібрати свої жнива. Хто ж бажає перебувати під захистом Божих ангелів, ті мають жити винятково для слави Божої, визначаючи свою долю і утримуючись на призначеному Богом місці. Добрі і лихі ангели змагаються за кожну людину, але тільки сама людина визначає, хто з них одержить над нею перемогу. Тому я закликаю всіх послідовників Ісуса Христа, які мають донести до відома всіх людей, які ще можуть почути їхній голос, донести істину про те, що сьогодні ангели допомагають людям. Не мудруйте понад те, що написано у Святому Божому Слові. Святе Писання – це наша єдина гарантія проти омани. Ми повинні молитися подібно до Даниїла, аби небесні сили оберігали нас. Як службові духи, ангели, посилаються для служіння людям, котрі мають успадкувати спасіння. Тому маємо молитися. Ми маємо молитися так, як ніколи раніше ми не молилися. Ми не готуємося, дорогі мої, як потрібно до приходу Господа. Нам потрібно серйозно взятися за цю справу, адже перед нами вічність, а вона буде двох напрямків – або вічне життя, або вічна смерть. Тому Ісус бажає, щоб сьогодні ми відгукнулися на Його стук і впустили у своє серце. Ось тільки так і мало бути, щоби той, задля якого все і через якого все, того, хто є першопричиною нашого спасіння через страждання, зробити завершеним. У народі Божому не повинно бути незгод, не повинно бути сварок або ворожнеч. Силою праведності необхідно об'єднатися в боротьбі зі злом. Уся сила Божого народу має бути спрямована проти ворожих сил. Волю кожної Божої дитини треба поєднати з волею Бога. Несамовиті зусилля, які сатана застосовує проти добра, жахлива ненависть його прибічників до Божих представників свідчать про те, що силам праведності і добра потрібно зберігати єдність і діяти узгоджено.
Попереду на нас чекає запекла боротьба. Ми наближаємося до битви Великого Дня Бога Вседержителя. Ті сили, які досі стримувалися, будуть відпущені. Ангел милості складає свої крила, готуючись зійти із Золотого престолу і залишити світ під владою сатани, того царя, котрого люди собі обрали, людину-ненависника і душогубця від самого початку. Земні сили і влади перебувають у стані запеклого повстання проти небесного Бога. Вони ненавидять усіх, хто служить йому. Скоро, і то дуже скоро, розгориться остання велика боротьба між добром і злом. Земля перетвориться на поле бою, на арену завершальної битви і остаточної перемоги. Саме тут, де сатана так довго налаштовував людей проти Бога, повстання має бути придушене назавжди. Христос прийшов на землю в людському тілі, аби стати начальником нашого спасіння і щоб нас не подолала сатанинська влада. І коли здаватиметься, що ворог здобув рішучу перемогу над праведністю, Бог по своїй милості і могутності зруйнує його задуми. Божий народ повинен звіщати сміливі і рішучі свідчення на захист істини, розкривати Божі наміри як усно, так і через наші книги, які поширюються через Святе Письмо. Коли ми присвячуємо себе Христові, Він говорить до нашого серця, наповнюючи його своїм духом. У нас немає часу змагатися один з одним, діяти на основі припущень або плекати забобони. Уже надто пізно. Христос стоїть біля дверей. Здорове вчення – це щось особливо суттєве. Це не пара, що швидко зникає. Світло Слова Божого має освітлювати наш шлях. Бог закликає свій народ, християн, наблизитись до Нього. Нехай ж ніхто не стає між ним та його народом. Христос стукає у двері серця, бажаючи увійти. Чи впустимо ми Його, чи залишимося на стороні Його противників? І хочу молитися, щоби Бог дав нам мудрості, на чию сторону стати.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щиру подяку складаючи за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, які Ти продовжив нам. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти прийшов на землю, показав приклад життя, а потім, щоби заплатити за наші гріховні борги, Ти віддав своє життя на Голгофі. Ми дякуємо Тобі за цю велику жертву. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні, в ці хвилини, Ти промовляв до нас через своє Слово. Ти не залишаєш нас одинокими. Ти посилаєш своїх ангелів як охоронців. Ти написав в своєму слові, що це суть службові духи. Господи, і ми віримо, якщо би дати волю сатані й дияволу, ми бачимо, що він чинить, коли люди, одержимі його силою, знущаються, вбивають. Тому благаємо Тебе, не залиши нас своєї ангельської охорони на цей день. Ми хочемо віддати своє серце Тобі, ми хочемо бути Твоїми послідовниками. Тільки Ти дай нам силу, мудрості прийняти Тебе, Твою істину і жити з Тобою. Поблагослови, Господи, сьогодні тих, хто піднімає свій голос до Тебе і шукає порятунку в Тебе, тому що у людей порятунку немає. Ми просимо, щоб Ти допоміг нам цей день прожити з Тобою. Це наша молитва і просимо це все в ім'я Ісуса Христа. А Тобі, Богу нашому, щира подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Щоб ми багато не роздумували на завершення, я скажу просто. У Євангелії від Івана, у чотирнадцятому розділі, у шостому вірші Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя». Дорогі друзі, іншої дороги до спасіння, іншої дороги, щоб повернутися до Господа, просто немає. І ще в сиву давнину, як ми сьогодні вже читали, пророк Ісая сказав, що дорога праведного пряма. А чим вона визначається, оця прямота? А вона визначається тим, що праведний покладає свою надію на те, що сказав Господь. Враз так сказав Господь, він так іде. Він не хибить, він не слухає, що кажуть люди. Він не обирає, що легше і простіше, тому що наш Спаситель не обирав простішої і легшої дороги, а сказав: чинити твою волю, мій Боже, я бажаю. Тому, друзі дорогі, нехай нашим бажанням сьогодні буде бути послідовниками Божими. Приймемо Ісуса в своє серце, а Він, в свою чергу, благословить нас. До побачення.